Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже цікавий автомобіль. Це Smart від Mercedes, модель ForTwo, що перекладається з англійської як для двох, тому що в машині всього два місця. Машинка двадцять першого року, жовтня, рахуйте, майже двадцять другого, з мінімальним пробігом. Пробіг в машині на момент мого приїзду сюди був вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, зараз дев'ять тисяч один кілометр, бо три кілометри я поїздив як тест-драйв. Від машинки я в захваті, дуже вражений, дуже класно керується. Другий раз в житті керую смартом. Перший раз це був бензиновий, з мотором там щось менше одного літра, нуль дев'ять, здається, вони у них. І, ну, там була стара машинка, ця електрична. Той раз я не розпробував, так би мовити, мені не, не, не дуже сподобалось, але цей раз мені дуже сподобалось. Дуже класно керується автомобіль. Запас ходу, який показував мені комп'ютер автомобіля на момент мого приїзду, сто шістдесят сім тисяч, але це дійсно можна зробити тільки коли виключен клімат, в ідеальних, так би мовити, умовах. З відгуків користувачів, об'єктивно, реальний запас ходу на режимі, який е, людина їздить в повсякденності, це сто-сто двадцять кілометрів, батарейка двадцять дві кіловат години. І, в принципі, для повсякденного життя сто кілометрів це абсолютно нормально, якщо людина за день, ну, середньостатистична поїздка за день, там, ну, це тридцять-п'ятдесят кілометрів, погодьтесь, у більшості з нас більшого нема. Для міста машина кращого важко придумати. Просторий салон, да, він на двох, але тут на двох місця більш ніж. Комплектація мінімальна, бо замовник обирав такий варіант, щоб, знаєте, не за всі гроші світу. Машинка коштує там вісім чотириста орієнтовно тут, нетто. І в Україні з урахуванням всіх видатків, витрат на логістику і грошей, оплату, доставку. Да, розмитнення в неї нульове, там двадцять два євро виходить, буде розмитнення, один євро. Але там купа різноманітних витрат накладається на автомобіль, е, плюс послуг, і буде вона в загальному рівно одинадцять тисяч євро коштувати в Україні. Рахую, що за одинадцять тисяч тут в Німеччині, до речі, вона бруто коштує дев'ять дев'ятсот сімдесят. Але ж ми купуємо за нетто. Отак. Тобто у машини є клімат-контроль, є круїз-контроль, не адаптивний, але тим не менш. До речі, дивно, в машинки є Дістронік, але при цьому ось він тут, Дістронік. Тобто є front assist, запобігання зіткненню, але немає адаптивного круїзу, круїз-контроль звичайний, кліма, круїз, звісно, що автомат, підігрів сидушок, вони бувають без підігріву. Ну, в принципі, і все. Тобто комплектація в неї простенька. Пробігу от дев'ять тисяч один кілометр, сімдесят кіловат, не пам'ятаю вже скільки це в кінських силах, сімдесят кіловат потужність мотору електричного, але враховуючи розмір і вагу машини, не пам'ятаю, яка в неї вага, ну, значно менше тонни. Тобто там, може, сімсот-вісімсот кілограмів має, має бути. Я точно не знаю, чесно, не, не перевірив технічні дані. Е, враховуючи вагу машини, це просто достатньо, щоб вона улітала як картинг. Тільки що повернувся з тест-драйву, просто машина як пушка стріляє. В комплекті йде два е, провода, два дрота для швидкої і для домашньої розетки. Швидкісної в неї немає, тому що, в принципі, в неї та і роз'єму нема швидкісного, тільки звичайно. Але двадцять два кіловат години заряджати швидкісною, в принципі, не потрібно. Продає офіційний салон Мерседесом. Нічого не фарбовано, один власник. Ідеальний косметичний стан автомобіля. Просто жодної царапинки не на дисках, бо часто такі машинки беруть для початківців або для жінок, які на бордюри увагу не завжди звертають. <laughs> Не хочу нікого образити. То я так. То це була шутка. Е, і да, то есть, в принципі, замовник також, якби людина адекватна, каже, блін, як вони їздили? Типу, він навіть дивується, наскільки в неї реально класний стан. Жодної царапини, ні на порогах, як сідали, ні на водійському, ні тут всі пороги, пластики ідеальні. Тобто, де чотири роки машина була і дев'ять тисяч кілометрів, невідомо. Тобто, дійсно, вона дуже обережно провела свої чотири роки і дев'ять тисяч кілометрів, що не, не встигла отримати жодної ознаки експлуатації, так би мовити. Дійсно класний стан. Друзі, звертайтеся з питань оглядів автомобілів по всій Німеччині. У нас є представники в різних містах. Також оглядаємо машини в Нідерландах і в Бельгії. Проживаємо просто дуже близько. Є представники, які живуть в Німеччині, але проживаємо недалеко від Бельгії і Нідерландів. Будемо раді допомогти купити машини. Доставляємо як в Україну, так і в усі країни Євросоюзу. При необхідності також машини ми доставляємо. Всім гарного дня, на зв'язку.